Тим не менш, давайте повернемося до Йогансена. Так от, а, ну, далі ми йдемо, знову ж таки, про питання мови. В автоанкеті сам автор пише, що він пише українською мовою, бо не живе в Ірландії і не живе в Тамбові. І взагалі про мовне питання мені хотілося поговорити, можливо, я його перенесу на завтра, бо у мене отакий стос цитат від Йогансена з приводу мови, і половина з них просто саме з тієї невеличкої на сто сторінок книжки репортажу з єврейської Херсонщини. Так? Йдемо далі. Що у нас тут далі йде? А, далі також хочу вам нагадати, що у самого автора, крім іншого, є дитячі книжки. І тут, звичайно, Йогансен продовжує свою тактику. Кіт у нього вчиться бути собакою, собака вчиться залазити на дерева і лякати котів. Ну, все прекрасно. Мені здається, що діти страшенно люблять такі перевертання, і я з задоволенням, з Лесиком буду читати і дитячі книжки Йогансена. Але окремо мені хочеться згадати про його здобуток, тому що я вчора гортала ці журнали перед тим, як нарізати їм для, їх для вас на, на етер, і отримувала шалене задоволення, тому що Йогансен був, зокрема, одним із команди редакторської, які видавали дві, два журнали. Один журнал називався «Літературний ярмарок», а другий журнал називався «Універсальний журнал». І універсальний журнал, зокрема, ви з легкістю можете знайти в інтернетах, почитати, подивитися. От. І я вам просто хочу показати трошечки всяких таких от, я не знаю, приколів з цього універсального журнала. Ну, зокрема, наприклад, отаке. Це журнал, який вийшов влітку. Що ти зробив для боротьби зі спекою? Питає нас редакторський колектив. І ми зараз подивимося детальніше на цей редакторський колектив. Ви, в принципі, і досвіднього можете побачити. Ну, третій, четвертий, Хвильовий і Йогансен. Ці дві фігури були поруч, вони були в різних стосунках, але, тим не менш, вони були поруч навіть в день смерті, навіть в день самогубства Хвильового. Тут же ви бачите і Куліша, і Смолича. Ну, одним словом, можете прослідати цих людей, які виставили свою зимову фотографію в номері журналу, в числі журналу, який вийшов влітку, для того, щоб підкреслити, що вони готові боротися зі спекою, розповідаючи про холод, про те, як холодно, і от показуючи все холодне. Більше того, вони там, вони там, ну, розважалися як могли. А, наприклад, вони перелицьовували Пушкіна, і тут я прямо знайду зараз цей вірш Пушкіна. Я хочу, я хочу просто вам оригінал дати до порівняння з тим, як було перелицьовано. Да?
Зима. Яка для дядька розкіш наярювати у санках. От скажіть мені, хіба це не суперсучасна українська мова, якою вони Пушкіна адаптували сто років тому? Зима, крестьянин, торжествуя на дровнях, обновляет путь. Зразу видно різницю між поезією, яка не втрачає мовно зв'язку з сучасністю, і яка втрачає. І також ще один нюанс – це в кінці про хлопчика. Я читаю вам, як це звучить е, в оригіналі. Вот бегает дворовый мальчик в салазки, жучку посадив, <laughs> себя в коня преобразив. От мені цікаво, сучасні діти, салазки, от цю, цю херь вони знають. Ш- себя в коня преобразив, шалун уж заморозил пальчик, ему и больно, и смешно, а мать грозит ему в окно. І це от фінальні фрази, фінальне, фінальне речення, що мать грозить йому в окно. І що мені сподобалося, в гринджоли посадив щеня, з вікна уже свариться мати, йому і холодно, і сміх, по самі вуха вбрався в сніг. Акцент абсолютно інший. Мені здається, що авторський переклад е- цього журналу, зараз, який, як він називається, універсального журналу, набагато талановитіший, ніж той текст, який висрав із себе великий Пушкін. От, і акценти різні, і мова, дивіться, ні, я розумію, що Пушкін писав на, на п'ятдесят років, ну ладно, не на п'ятдесят, наскільки він там писав років. А, ну да, десь на сто років, сто, на, на, на сто, на вісімдесят років це раніше, але, тим не менш, різниця, різниця відчуття мови, грайливості і так далі. Ну, в принципі, і Шевченка ви можете прочитати і побачити, що Шевченко писав мовою, яка для нас зараз близька, яка, ну, яка наша, яка мова народу, а не «я барин, напишу-ка я как крестьянин торжествует». Вони ж, російська культура, вона ж взагалі тупо відірвана від глибинного народу. дев'яносто дев'ять відсотків населення. Вона глибинного не знає. Вона говорить вот этим вот наречієм, яке придумали для себе пан, пани. Пани придумали, панів ніхіра нема, е, порівняно з глибинним народом, но от вони про глибинний народ пишуть такий текст. А у української культури завжди відображення в чому було? В тому, що українці, а українські автори, вони дуже е, гарно відчували народ, гарно відчували е, всі верстви і говорили з ними їхньою мовою. В цьому і наша різниця. Ну, то таке. Просто хотіла цей нюанс показати. А, і ще, і ще отакий нюанс. Це просто, це просто прекрасно. Оформлення, значить, універсального журналу. Це, от, е, окрім, окрім того, що від спеки нам е, редакторська група вирішила допомогти врятуватися своїми зимовими фотографіями, також вони, е, наприклад, для вмілих рук е, підготували такий от елемент, який ви можете зробити своїми руками, вирізавши Остапа Вишню з сторінки універсального журналу, наклеївши на якусь більш цупкий папер, і потім там от навіть картинка написана, як використовувати це віяло. А, і е, текст маленький, але я вам процитую, що там сказано. Там сказано, що а, також була навіть думка додати рекламу універсального журналу на цю обклад, ну, на, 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 на цей а, макет віяла, але вони придумали це робити, тому що здається, що саме зображення Остапа Вишні натякає на те, що треба передплачувати універсальний журнал і купувати. Ну, мені от, от, от скажіть мені, будь ласка, чому у школі, чому мені у школі не показували сторінки цього журналу і не показували Остапа Вишню, хоча його досить таки, його показували дуже близьким, набагато більш близьким, ніж якісь інші віддалені автори. Але чому мені не показували оці от ці приколи і мімаси українських письменників, які вони розкидали супер. Ну, ну уявіть собі, зараз, зараз там журнал, в якому ти розкриваєш, і там віяло з портретом Жадана. Це ж навіть зараз це дуже прикольний, навіть зараз це дуже прикольний мемасний продукт. А тоді, тоді, коли ніби все було інакше, ніби це було сто років тому, але ну як вони, як вони класно мочили, слухайте. От. Тож, я, я просто, я, я супер зла, коли я бачу всі ці історії, коли я їх для себе розкопую. Я не маю цього всього часу поділитися з вами, тому що вже сорок чотири хвилини, а я ще навіть не дійшла до книжки репортажів. Тож, можливо, завтра буде продовження просто така: привіт, ми поговоримо п'ять хвилин про Рагулів, а тепер далі продовження про Майка Йогансена. Чому ні? Є про що мені розповідати вам, і давайте ж, давайте ж, боже, боже, скільки всього, скільки всього, боже, боже, слухай, слухайте, реально, я навіть, я не те, що, я, я взагалі ще й не почала, я ще не почала свій сценарій. Я поки що знаходжуся на тезі, де шкільна програма – це херня, яка звузила нам сприйняття української літератури. А це, ну, реально другий пункт програми із двадцяти.